Ну що, всім добрий ранок. Починаємо сьогодні роботу о восьмій ранку. Вівторок сьогодні. І в ефірчики у нас поки отака кашка твориться. Коефіцієнти є. Так що чекаємо гарне замовлення. Включився по фільтрам. На уклончики у мене залишилося ще чотири заказика без комісії. Так що подивимось, що нам сьогодні буде насипати. Ну що, сьогодні ж ще одягнув цю кофту, бо на вулиці просто жесть. Плюс сім, дощ. Думав вже, <laughs> що її вже восени десь буду одягати. Ну, одягнув зараз і непогано. Так, фігня, фігня, фігня. Так, ну, типу, по комфорту двісті за дев'ять. Ну, типу, це комфорт і коефіцієнт один один тільки по уклону. Ой, по болту. По уклону ось на Чернігівську сто сімдесят одна. З Дарниці Старої на Шулявку. Ну, це взагалі, я не знаю, ну, типу, нема сенсу. Були закази по чотириста п'ятдесят, ну я таки думав, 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 думав. На Подол їхати, не їхати. Ну, коротше, не їхати поки. Чекаємо чогось цікавішого. Так. Так що, прийде перше замовлення, покажу, що там як. Ну що, цепанув тільки що такий заказ з ефіру. Я думаю, непогано. три кілометри подача, ну це ж будуть чисті, без вичету комісії будуть. чотириста одна гривня за тринадцять кілометрів, ну а мост Патона, це ж можна проскочити. Так що полетіли. Це обожнюю таких пасажирів, коли ти приїжджаєш о восьмій шістнадцять, блін, вісім хвилин до пасажира їхав, <laughs> вже, блін, скільки це, чотири хвилини чекаю, вже платний простой почався, а її не видно. І не знаю, буде вона, не буде, я їй написав. Ну, зараз вже буду телефонувати. І от знаєте, цікаво, і от зараз людина сяде і буде по-любому казати, я запізнююсь, давайте швидше. Ну, типу, а ви самі знаєте, що я швидше вже не їжджу. Типу, коли хтось запізнюється, ну, чи накидуйте, чи їдемо, як завжди, ну, і по-інакшому ніяк. Так що чекаємо, ще якщо дві хвилини відміняємо і полетіли на нове замовлення.
Ну що, виконав це перше замовлення на годиннику вісім п'ятдесят шість. Ну, майже година, ну їхали сорок хвилин. Типу, поки я оце прогрів машину, поки доїхав до клієнта, доки доїхав до кінця замовлення, і пройшла майже година. І півтора кілометри залишалося до кінця поїздки. Я включив фільтра і прям ми тільки під'їжджаємо на кінцеву точку. І мені прилітає замовлення по комфорту, щоб ви розуміли, по фільтрам. Я взагалі такий, ого, непогано. І воно ось таке. Хоча, отак от. триста одинадцять за одинадцять. Берестецький проспект. Взагалі кайф. А звідти, я думаю, ще можна буде взяти і працювати, і долбити. Замовлення далі. Опа. Так що, працюємо. Ну що, доїхали сюди до Нівочок. Людина взагалі кайфово. Там треба було під'їжджати через Нівки, вертатись туди обратно через пробку. Вона каже, зупиніть мені, будь ласка, на цій стороні дорозі, я перейду через підземку і все. Я такий кайф, чудово, триста гривень ляп. І зараз прийняв отаке замовлення по фільтрам також залетіло. триста п'ятдесят за дев'ять. І це теж без комісії. два і два майже коефіцієнт. Так що чудово летимо. Ну що, доїхав з Нівочок сюди до вокзалу. І отак от у нас три замовлення, тисяча сорок чотири, і це комісії нуль відсотків. Чудово ж. Взагалі бомба. Ще одне замовлення залишається без комісії. Так що отак от працюємо. Ну що, їду вже на шосте замовлення. До цього зробив ще одне з вокзалу по уклончі, ні, по Болтику я взяв його за сто шістнадцять гривень по комфорту, там за три і шість кілометри. І потім взяв, о, що, блін, як воно там називається? Коротше, від радіоринку, район радіоринку і, получається, ого, калюжа. Район радіоринку і взяв до Жулян, получається, двісті з чимось гривень. Я в шоці. Я офігію, оце. Це головне потрошки проїжджати, не поспішати в таких калюшках. Бо, не дай Бог, спіймати чи яму, чи волну. І це буде жесть. Так потрошки проїхали і все. Навіть дно сухе залишилось. А зараз прийняв замовлення Куди ж її? Зараз покажу яке. Так. двісті сім за дев'ять з коефіцієнтом один тридцять шість. Ну, непогано. Ще дещо за-, замітив, що в мене рейтинг понизився. Було ж п'ять і нуль. Так що зараз про це поговоримо більш. Просто ору, ви таке бачили колись? Це, блін, що таке? Що це за робокоп стоїть? Що за мега шлагбаум? Ну, я типу манав в нього проїжджати, типу, ну його нахер. Пусть давай іди сюди, клієнт, бо ну, ну нафіг воно мені треба, десь ціпанутися не хочу. <laughs> Просто такого я ще не бачив. Ну що, виконав ще цю поїздку, <clears throat> вже на годинку одинадцять сорок шість. Касу вже бомбанули отаку, зараз де тут статистика. тисяча чотириста двадцять дев'ять за п'ять поїздок. Ну і остання поїздка вже була без комісії, сорок три гривні комісії я з неї заплатив. Так що отак от. І ось, що я хотів вам показати. Рейтинг. Отак от. Рейтинг, бачите? чотири дев'яносто шість, а була п'ятірка. Це, виходить, от повідомлення. Заходимо і дивимось. О, тут у нас п'ять дев'яток і одна, сука, єдиниця. І що ви думаєте? Гарний водій, гарний сервіс, гарне авто. І тут поведінка водія. І знаєте, за що це? А це я в суботу пі-, поїхав в, в Бортничі, отак от наче вони називаються. І по автозахвату мені прилетіло замовлення. У пасажира було всього декілька поїздок, і там рейтинг вже був трошки занижений. Ну, думаю, ладно, приїду. <clears throat> Ну і що ви думаєте? Приїжджаю до клієнта, його немає там, телефоную, а можете трохи далі проїхати? Ну я ж розумію, якщо від точки я від'їду, бо все, ну, я потім не зможу просто відбитися, що я на, на місці і почати замовлення. Ой, що я роблю? Я одразу відбиваюся, думаю, ну да ладно, ну, по телефону, ну знайдемось по-любому. Їду, їду до однієї, до однієї вулиці, думаю, ну там пів кілометра максимум прокатитися прямо. Він каже, бачите тут дорогу ліворуч? Я кажу, ну, ну бачу, і що? Каже, а вам от туди і до мене. Ну, коротше, в ітозі я доїхав до пасажира два і п'ять кілометри. Я не знаю, як так можна точку не поставити, ну не вміти, ну. Бо, я не знаю, ну, мабуть, і замовлення б ніхто не взяв за озером отам от. Ой, ну приїжджаю, да ладно. Все, він мене зустрів, каже такий, почекайте, кудись уходить. А там, ну, до озера. Думаю, ну да ладно, може там речі візьме.
Чекаю, що воно ж темно на вулиці, вікна затоновані, взагалі, ну, темрява. Відкривається передня двері. І каже, і тупо от перше, перше слово, він не обригається. І я такий вже розумію, йо-моє, щось, ну, жопа, жопою пахне. А, виходжу з машини, кажу, ну, і там просто людину, двоє мужиків просто тримають, а він взагалі не в адекваті, просто ледве тримається на ногах, на ногах. Я кажу, я його не повезу, типу, ну ви що? Типу, він мені салон заблює, ну, типу, як я його довезу? Ну, коротше, з горем пополам, стояли ми з ними, спілкувалися. Коротше, вони погодилися взяти на себе відповідальність, якщо що, за хімчистку салону. Ну що, відвез я цих пасажирів, це було, звісно, дуже стрьомно. Всю дорогу там дуже ззаді кричали. Ну, один другого дуплив, щоб той не уснув. Коротше, отак всю дорогу їхали. вісім кілометрів за сто вісімдесят гривень. Доїжджаємо, все, дякую, дякую, гарного дня. Ну, вечора. Ну, і оце мені єдиниця прилетіла за поведінку водія, розумієте? Ну, я не розумію, ну, ну як? Блін, я тільки рейтинг добив до п'ятірки. І тут така, таке гарне замовлення, блін, від таких клієнтів. Ну що, давайте розповім вам, на що вам тепер <clears throat> може повлияти мій, оця їхня оцінка на мій рейтинг. І виходить, що у нас виходить. Оцінка водія, виходить, оця не впливає на прийом замовлень. Типу, на прийом замовлень впливає карма. Так налаштований сервіс Уклон, що карма впливає на прийом замовлення. Типу, тобі, якщо в тебе рейтинг буде водія менший, ніж у когось, ну карма буде більше, тобі прийде першому, бо у тебе карма більша. І так, от яку підставу можуть мені зробити отак пасажири? Бізнес, я катаю бізнес. І в мене бізнес буде недоступний, якщо в мене рейтинг впаде менше, ніж чотири дев'яносто, чотири вісімдесят п'ять. Доставка чотири сімдесят п'ять. Якщо менше буде, ви не зможете приймати замовлення. Драйвер. Рейтинг від чотири дев'ять. Ну, там жирні замовлення бувають, бо, ну, реально, і по бізнесу. Дитячий. Дитячий мало хто катає з креслом взагалі. Ну, всі лізуть без крісла, ну, як завжди. чотири вісімдесят п'ять. Ну, а хто взагалі самий кайфовий? чотири і п'ять, Уклон просто завершає з вами співпрацю і все. Ну, і коли ви стаєте новим водієм, Уклон вам дає одразу сто зірочок. Блін, як воно так сказати?
Коротше, дає вам рейтинг п'ять і нуль со ста зірочками, оціми по п'ять зірочок. І ну, там дуже гарно треба постаратися, щоб в тебе рейтинг впав до чотири і п'ять. Це ж, виходить, кожне наступне замовлення лише буде там витискати там, ну, зі ста зірочок. Оце фігню таку. Ну, отак от. Так що, думаю, нічого страшного, знову доб'ю п'ять зірочок і все, і буду катати далі. Так що, мені ще можна одну єдиницю гарно спіймати і ще пару двоєчок. Ну, я не знаю, це просто такі люди були. Ну, зазвичай, ну, реально, я гарно відношуся до клієнтів, відкриваю багажник, блін, спілкуюся з ними. Гарного дня, добрий день, типу, оце все. Ну, якщо людина хоче помовчати, я мовчу. Ну, типу, просить тише музику, виключаю музику. Навіть коли там людині телефонують, я музику виключаю повністю, бо, ну, ну так от якось я звик працювати. До люди нормально, ну, бувають і такі пасажири, бачите. Ну, що поробиш? Фух, ми чекаємо на заправочки Воги. Так. Опа, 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 що у нас тут по замовленню? Таке собі. Ну, коефіцієнти трошки ще є. Ну, біля нас так слабенькі, а по болтику що у нас тут? Показує. О, прямо на нас є. Що показує? А, не показує, що коефіцієнт навіть є. Стоїть комфорт, бо болт це просто болт. Просто, щоб ви розуміли ціни болта. Відпочивали на Осокорках у неділю. Увечері десь, ну, дев'ята тридцять була. Викликати таксі, уклон, шістсот гривень на Голосіївську. Болт. Ну, якщо скоротити, то чотириста п'ятдесят. Ну, все одно, типу, їхати там, ну, фігню, по суті. З Осокорків виїжджаєш по набережній на мост Патона, і ти вже на Голосіївській. Ну, кілометрів давайте до двадцяти, там, ну, ну, вісімнадцять максимум може бути. Уклон пропонує гарні ціни, серйозно, ну, для водія. І люди, ну, їдуть. Болт. Це просто болт. От, от по болту двісті сімдесят. Да, воно класно. Типу, воно реально приємно, як людині доїхати. Ну, як водію заробити з цих коштів, я не розумію. Типу, як? Там відсоток двадцять п'ять процентів на болті. Ти повинен віддавати. Коротше, болт це просто боль зараз. Хотілося б, що реально він підняв тарифи, бо по уклону стандарту тарифи навіть іноді, ну не іноді, а за, за частіше більше, ніж по Болту. Комфорту. Так що отак от. Працюємо далі і покажу вам, що там буде під кінець дня. Може, ну, так що буду підзнімати замовлення. Так що дивіться. Ну ось і оце ж на касу тисяча п'ятсот я проїхав сьогодні шістдесят три кілометри. З восьмої ранку до, ну, давайте, до одинадцятої тридцяти десь. Приємно, приємно. Так що працюємо. Ну що, вже майже четверта година дня. І працюємо далі. Що я заїхав на моєчку, пропилососив повністю салон, бо вже так підзасрався трошки. Все тепер чудово, чисто. Так, опа, опа, головне встигнути на цей зелений. Бо тут він дуже довгий червоний. Так, і зараз <clears throat> вже майже доїжджаю до замовлення. І що там, що там? Ага, там пішоходи. Получається, таке замовлення прилетіло по фільтрам днівним. двісті двадцять п'ять за десять. З коефіцієнтом один тридцять сім. Так що зараз вже будемо біля клієнта. Ну що, поїздив трошки по окружній, на Оболоні був. І зараз а, їду на академмістечко забирати людину по комфорту. І будемо їхати на Нивки. п'ять з половиною кілометрів за сто шістдесят гривень. Непогано так. Ой-ой-ой, пропустіть і мене, і мене пропустіть. Чудово встиг. Так що працюємо. Ну що, прийняв ще таке замовлення. Ой, чотири, ой, триста чотири гривні за шістнадцять кілометрів на Новопечерській Липки. Так що чудово, вже під'їжджаю до клієнта. Десь в оцих домах він. Ох, блін, обожнюю, ну це хоч нормальний клієнт буде. До цього був клієнт такий, що просто ну його нафіг, ну обожнюю. Просто не зря рейтинг у людей такий, ну, сів. Не поздороватись, не привітатись, просто геп двер'ю. Все, ну типу, як, як і повинно бути, так, типу, ну. Ну що, встречна единичка йому одразу. <laughs> Летить за таку фігню, ну, серйозно. Вітатись треба. Все, я приїхав, буду відбуватися, що я на місці.
І все, очікування почалося. Там от клієнт. Ну що, вчора так непогано попрацював. По уклончику каса вийшла дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. І на болтики там сто гривень. Так що непогано. І на паливо витратив шістсот. Так що дві тисячі сто вчора заробив на пробіг сто шістдесят кілометрів. Думаю, непогано взагалі. І уклон же ж е, зробив зараз, коротше. Так що, якщо клієнт хоче тебе оцінити, у нього лише є двадцять чотири години на це. Потім він це не зможе зробити. І це чудово. Якщо там клієнт забув чи що щось, ну, у вас там може <laughs> виникла неприємна ситуація, то це можна таким випадком, коротше, можуть вас не оцінити і не поставити вам погану оцінку зі старої пам'яті. Так що якось так. Фух, тільки прокинувся ось. Піздючка вигулюю. Пошли. Так що всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. До побачення.